Привіт, друже! Сьогодні я тобі розкажу, як заробити абсолютному новачку, який взагалі нічого не знає про крипту, як, що, куди, оце все взагалі, от просто. Алло! От для таких, як заробити більше, ніж три ікс з твого депозиту. Взагалі, взагалі, взагалі без знань. Отже, поїхали. Є, я ось тут вже підготувався, тут є багато-багато циферок, зараз я тобі розкажу. Отже, що ми зараз з тобою будемо робити? Я зараз тобі покажу три варіанти купівлі позиції, три варіанти купівлі позиції. Потім розкажу можливості диверсифікації, потім розкажу, як це все продавати. Якщо ми встигнемо за хвилин двадцять, буде взагалі дуже супер. Якщо не встигнемо, сорян, ну, прийдеться тобі, мабуть, подивитись. Отже, перший варіант. Перший варіант. Як ми можемо набирати позицію? Ми можемо набирати позицію просто як от звичайний роботяга, трудяга, щомісяця отримав зарплату, поклав гроші, все. Взагалі нічого не думаєш, просто зайшов на біржу, там першого числа місяця отримав зарплатку, гроші на баланс завів, хрясь, по, по маркету влупив, купив. Ось це перший варіант. Ось тут вже ми скільки з тобою набрали? Тут ми з тобою набрали, тут ми з тобою набрали кількість двадцять днів. Ой, двадцять місяців ми з тобою набрали. Просто майже, майже два роки ми з тобою купували крипту, крипту, купували ефір по п'ятдесят баксів. Всього ми з тобою купили на одну тисячу баксів. Це виглядає як? Це виглядає приблизно ось так. Ми починали ось тут з сорок шість дев'яносто вісім, бач... дві тисячі дев'ять, де, де тут я брав дві тисячі дев'ять, дві тисячі дев'ять, ось, ось тут, здається, ось тут я починав, так, ось тут я починав, дві тисячі дев'ять, потім три тисячі вісімдесят дев'ять, то бачиш, ми, ми ростемо, але через місяць купили вже вище. Взагалі нічого не знаємо, просто ми прийшли на ринок, такий дриняк росте, бля, купуй ефір, срочно, купуємо три тисячі дев'ять, тридцять три сорок чотири, тридцять три сорок чотири. І ось так, коротше, щомісяця, щомісяця, щомісяця ми купували, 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 хаї. Отут, бачиш, давай шукати. сорок три сімдесят п'ять, де у нас? сорок, сорок п'ять, сорок п'ять, чотири п'ятсот, чотири п'ятсот. Ось тут. Ось тут де? Ось, чотири п'ятсот. Взагалі просто пік ринку, все, всі продали, ти купив. чотири п'ятсот, ти розумієш? Просто чотири п'ятсот. Все, і пішли далі. Купуємо, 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 все, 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 все. Просто все забираємо собі, все забираємо собі. Цілий місяць, цілий місяць купували аж до першого нуль другого. першого нуль другого, Перше ось тут. Ось тут була наша остання покупка. Ми таки все, косарь баксів вклали, я більше не вірю в крипту, чекаємо на те, що буде. В нас з тобою вийшло одна тисяча доларів, ми з тобою придбали нуль п'ятдесят два і шість ефіри. нуль п'ятдесят два і шість. Купували рівно по п'ятдесят баксів. Ось, ціна в нас сьогодні, ціна в нас сьогодні вісімнадцять двадцять сім вісімдесят. вісімнадцять двадцять сім вісімдесят. Середня ціна. Середня ціна за, за двадцять місяців в нас вісімнадцять дев'яносто вісім. Давай шукати. вісімнадцять дев'яносто вісім. Ну, приблизно ось тут. Бачиш? вісімнадцять дев'яносто вісім у нас середня ціна. Ми купували усюди весь рост, ну майже весь, весь ріст. Усюди купували просто щомісяця. вісімнадцять дев'яносто, там скільки? дев'яносто вісім. Зараз ціна вісімнадцять двадцять сім. Ось це, ось це наша просадка зараз. Ось це. Раз, два. Три відсотки. Три матьо відсотки. Розумієш? Ми купували просто все. І всього на, на всього три відсотки. Ми з тобою втрачаємо зараз, це не зафіксований збиток тридцять сім доларів. тридцять сім доларів. Це перший ем, варіант купівлі просто щомісяць, щомісяця. Другий варіант купівлі при падінні з підвищення. Розказував тобі в минулих роликах, згори додам підказку, можеш подивитись, коли можна вже купляти монети і як, як, наскільки монета падає на ведмежому ринку. Біткоін там близько шістдесят п'ять сімдесят п'ять, ефір ближче до вісімдесяти, середня капіталізація монети вісімдесят до дев'яноста, а взагалі low-low кепи, там які просто шлачина, вони падають дев'яносто — дев'яносто п'ять відсотків, дев'яносто дев'ять навіть відсотків. Тобто, якщо ми купуємо зараз ефір або біток, то рахуємо, що максимальне падіння в нас буде там десь приблизно, ну давай так, щоб сімдесят відсотків, так? Ми з тобою таки думаємо, давай купувати з, кож... з падіння кожні тридцять, наприклад, відсотків, кожні тридцять відсотків, ми з тобою купуємо на суму в два рази більше, ніж була. Це просто ще один з можливих варіантів. Їх взагалі дуже багато. Ось ми купили раз, купили два і купуємо три. Ось, давай дивитись. Ми купили ось тут, ми купили тут, потім купили тут і потім купили дно. Піймали, розумієш? Можна те ж саме зробити, але там по двадцять п'ять, наприклад, відсотків. Буде трішечки більше, але суть в чому? З кожним падінням ми беремо в два рази більше. Беремо в два рази більше.
Принцип той самий, в нас є тисяча баксів, ми купуємо спочатку на сімдесят баксів. Ось тут ми купили на сімдесят. Тут ми купили на сто сорок. Тут ми купили на двісті вісімдесят, тут ми купили на п'ятсот десять. Ти скажеш, ха, Женя, двісті вісімдесят помножити на два на п'ятсот десять. Я розумію, хлопче, но в нас же більше грошей нема, тільки косарь, тільки косарь, все. Більше я не можу вкласти. Ну що, що, що я зроблю? Нічого я не зроблю, все купив на п'ятсот десять, не подвоїв, нічого страшного. Диви, в чому різниця. Середня ціна у нас з тобою тисяча чотириста шістнадцять доларів за ефір. Розумієш? тисяча чотириста шістнадцять. Ми з тобою придбали ефіру майже на п'ятдесят відсотків більше. Бачиш, в першому варіанті ми з тобою купили нуль п'ятдесят два, зараз ми купили нуль сімдесят. І середня ціна на чотириста, майже на п'ятсот доларів нижче. Давай шукати середню ціну. Давай тут ще додам ось ту минулу, було скільки? вісімнадцять дев'яносто вісім. Це перший варіант. Другий варіант чотирнадцять шістнадцять. чотирнадцять шістнадцять. Де в нас воно? Ось тут. Так, а скільки ж у нас просадка вже з тобою? Давай дивитись. Скільки в нас просадка? М-м- м-м- Плюс двадцять дев'ять відсотків, да? Понятно, понятно. Скільки ми вже з тобою заробили? А зараз вісімнадцять двадцять п'ять. Ми з тобою з однієї тисячі доларів за чотири купівлі, потративши всього лиш, я не знаю, ну, ну півгодини, мабуть, да? За скільки? За один рік. З-, з-, менше, тут був перший рік, скоріше, дві тисячі перший тут, скоріш за все, да? Так, тут був дві тисячі другий, дві тисячі другий, дві тисячі другий. Все в дві тисячі другому році, коротше. Я щось тут з місяцем наплужив, нічого страшного, ну, це не має сенсу. Коротше, витратили з тобою тисячу баксів і півгодини часу. Просто зайти, завести гроші, купити. Все. Я додік просто взагалі нічого не знаю. Нічого. Я вже маю, маю прибуток двісті вісімдесят вісім баксів. Просто з них нічого. Просто. Ти розумієш? Це другий варіант. Третій варіант – падіння на однакову суму. Те саме, просто тридцять відсотків кожного. Ми тут саме купували, але ми не подвоювали наш депозит, а просто на рівну суму по двісті п'ятдесят баксів лупили по маркету. Давай дивитись. Ось, ось цей варіант. Ми тут купили трішечки більше, ніж в першому варіанті ефіру. А середня ціна в нас сімнадцять дев'яносто шість. Середня ціна в нас сімнадцять, сімнадцять, дев'яносто, дев'яносто шість, шість, сімнадцять, дев'яносто шість. Ось так. Ми вже в плюсі також. Не в такому великому, я розумію, не в такому, скільки вісімнадцять двадцять п'ять. Всього лише шістнадцять доларів, доларів заробили.
Всього лиш шістнадцять, але ми не в мінусі. В нас немає просадки по портфелю в дев'яносто відсотків. Так, ми купували зверху, так, ми купували ось тут. Всі скажуть, боже, на хаях, нашо, та ось нашо, ось нашо. Ти знаєш, коли воно зупиниться? Ніхто не знає, взагалі ніхто. Ми просто купуємо, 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 купуємо. Але для того, щоб це робити, треба ж купувати не тільки одну монету, а треба купувати декілька, біток, ефір, по топ тридцять треба щось придбати, і потім ще щось можна якогось з каміна набрати, там зовсім на, на невеличкі гроші, там на сто баксів, на двісті баксів. Тобто, чим вища капіталізація, тим більше можна вкладати гроші. Таким чином, в тебе є більше шансів зберегти депозит та його примножити. Ось тепер, тепер давай дивитись, як це все продавати. Є також дуже багато варіантів, дуже багато варіантів, але мій улюблений – продавати сіткою. Продавати сіткою можна також дуже багато способів є, але давай ми з тобою прикинемо. Ми з тобою, знову ж таки, в минулому відосі, там десь підказка, ми з тобою так прикинули, що один шістсот вісім, точніше, два шістсот вісімнадцять один двісті сімдесят два ми з тобою чекаємо по ефіру. Це, знову ж таки, ця кавова гуща. Ми не знаємо, чи дійде воно до, до туди, чи не дійде до туди. Ну, ніхто не знає, взагалі просто ніхто не знає. Може, воно взагалі там на сто тисяч полетить, правильно? Правильно. І де саме воно тут закінчиться, також ми не знаємо. Давай просто з тобою пробувати продавати. Я ось так от просто накидав від балди. Також я це залишу, цей посилання на, на ці прорахунки в коментарях до відео. Це той самий щоденник трейдера. Просто знизу тут на вкладці «Інвестпортфель» ти знайдеш цей прорахунок знизу, там, де є просто приклади прорахування. Ось дивись. З кожним зростанням на рівнях супротиву ми з тобою будемо фіксуватись. Ми з тобою фіксуємося ось тут, ми з тобою фіксуємося десь ближче до хаїв. Можна ось тут, здається, так я там поставив. три п'ятсот, три, а три дев'ятсот, дві сімсот. Ось тут дві сімсот, три дев'ятсот, де тут три дев'ятсот? Ближче ось тут до хаїв три дев'ятсот. Потім ми з тобою фіксуємо на, на all-time high, якщо нам пощастить. І потім вже будемо ось тут також сіткою намагатися щось зловити. Ось тут на один двісті сімдесят два, потім десь посерединки ще раз, потім ще раз і потім ще раз.
Ось приблизно так. Я там виписав, ось тут також можу побачити. Як будемо продавати? В нас ось я взяв найуспішніший наш портфель. Портфель, там, де ми набрали більше за всього монет. Ось, бачиш, тут у нас нуль сімсот п'ять, тут у нас нуль сімсот п'ять. Ем, так, ми продаємо десять відсотків від усіх монет на дві тисячі сімсот шістдесят вісім. На першій відмітці, ось тут думаємо, що ціна, якщо ми дуже турбуємося, що ціна не дійде, не дійде далі, ми плануємо, що ціна все ж таки протестує ці рівні і піде далі вниз. Так? Ну, можливо ж таке? Можливо таке. Це перший. Потім ми чекаємо all-time high. Е, і з кожним зростанням ми з тобою продаємо ще більше монет. десять відсотків від усіх, двадцять відсотків від усіх, тридцять відсотків від усіх на all-time high. Все, all-time high ми продали ем, половину всіх наших монет по ефіру. Всіх. З цієї, з цих усіх монет, що ми продали вже, ми маємо прибуток сімсот вісімдесят один долар. Чому саме? Тому що дивись. Спочатку ми продали на двісті, потім на п'ятсот шістдесят, потім на тисячу. Вклали ми, нагадую, тисячу. Все. Тобто, навіть якщо ціна не дійде до all-time high, ми вже, в принципі, наші гроші можемо повернути. Все інше ми будемо чекати ще більшого зростання. Все, ми ось тут продали все, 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 там, половину всіх наших накоплених монет, і потім залишили ще сорок відсотків, просто десь ось так от будемо продавати. Дуже я надробив, але все ж таки, чим вище монета, тим менше шанс, що вона ще вище піде. Тому з кожним зростанням я понижую кількість монет, яку ми будемо продавати. Спочатку ми продаємо двадцять, потім десять, потім п'ять, потім п'ять. Все, ми з тобою все продали. Ось тут там остання наша купівля, продажа була на десять тисяч. Я все ж таки думаю, що десь до туди ми дійдемо на наступному циклі. Все, ми все продали. Тепер давай дивитись, скільки ж ми отримали за ось це все безобразія. Ми продали з тобою на три тисячі вісімсот вісімдесят чотири долари. Вклали ми з тобою тисячу. Це в нас двісті вісімдесят вісім відсотків. Скільки ми з тобою часу потратили на, на те, щоб це все купити, а потім це все продати? Давай думати. Ну, якщо в тебе вже є одна тисяча на балансі зараз, то ти можеш... За скільки? То тобі треба на Binance, на біржі зараз поставити всі ордери, ну вже не зараз, вже в наступному циклі, поставити всі ордери, чотири штуки, ну там давай, наприклад, двадцять хвилин, да? Потім почекати, почекати, найстрашніше, найголовніше, ще там півтора роки, і через півтора роки з тобою е, просто заходиш на біржу, і ти вже багатший на, в чотири рази майже. Круто?
Взагалі нічого не треба знати. Просто взагалі нічого не треба знати. Тепер дивись, що якщо тут буде не тисяча доларів, а десять тисяч доларів. Було в тебе десять тисяч, стало тридцять вісім. Просто інвестуючи, не торгуючи, нічого. Торгівля, в чому, в чому вся ось ця проблема в торгівлі? В тому, що ти починаєш нервувати. Там дуже багато є можливих варіантів. Тобі треба ловити, тобі треба дуже багато проводити часу. Ти не можеш просто так займатися тим, чим, тим, чим ти хочеш. Тобі треба постійно працювати, працювати, працювати. Тут, звичайно, тобі треба спочатку накопичити якусь суму, або поки ти працюєш, вкладати, потім чекати наступного циклу, а цикл вже почався, вже почався цикл, зараз ми ще відкоригуємося, і потім вже буде халвінг бітка і все. І ти вже не встиг. Вже не встиг, ти розумієш? Все, тобі більше нічого не треба. Якщо хочеш, не продавай. Хочеш, не продавай, ось це, ось це все, просто тримай далі. А хто його зна, може ефір буде коштувати як біток. Те саме з біткоїном. Купуєш на пониження, обирай стратегію, яка тобі більше подобається. Можеш купувати не подвоюючи, а, наприклад, потроюючи. Можеш купувати там на півтора відсотки, ну, на п'ятдесят відсотків більше, ніж минулого разу. Ну, не двадцять п'ять відсотків падінь, ну, тобто не тридцять, а там двадцять п'ять відсотків падіння, сорок відсотків падіння. Просто пограйся на графіку, обери ту, ту, яку ти хочеш стратегію, все. Тут те саме, ми просто ми нічого не ловили. Нічого взагалі. тисяча сто двадцять дев'ять це була остання наша покупка. тисяча сто двадцять дев'ять, це майже дно. Майже дно. Давай просто прикинемо, якщо ми будемо брати по двадцять п'ять. Так, двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять, тихо, двадцять п'ять. Те саме. Ми з тобою ловимо дно кожні двадцять п'ять відсотків. Це просто тобі треба купити за один цикл лише за падіння. Раз, два, три, чотири, п'ять разів. Все. Бляха, ну я не розумію. Ну, ну от, от багато хто а, є такі, що купили тут. Я, навіть я такий же, в мене міна, яку я купив на хаях, але я не роблю середню ціну, я просто не хочу. Я всі гроші зараз вкладаю трішечки в іншу. Ну, я тобі вже казав також про це. Але я все ж таки ще докуплю міни, просто для того, щоб вийти, вийти на ось тут. Де? Де, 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 де? Міна моя улюблена, любов. Ось тут.
Та йолки-палки, ну що ти, ну. Е, де я її чекаю? Я її чекаю десь ось на цьому рівні. Все. Ось тут я її продам і все, я вийду. В мене зараз ось тут ціна середня, здається, там три і три чи три і п'ять. Мені всього лиш треба купити менше, ніж половину від усього, що в мене є. Там скільки? Ну, просто на, на п'ятдесят відсотків, здається, мені треба купити і все. Я буду просто ось тут я вийду в нуль і все, я забуду за неї просто і все. Я просто не купую, бо я не бачу сенсу. Там на такі великі гроші взагалі. Просто, ну, мені, мені не шкода. Це був такий, знаєш, ну, стрибок ховра, ховрашка, хом'ячка. Все. Просто купив і не купував. Якщо я буду зараз купувати, в мене буде середня ціна нижче, я потім можу продати, ще й вийти в плюс. Ще вийти в плюс. А ще й завдяки стейкінгу моя ціна ще падає. Те саме ти можеш робити і ось тут. Зараз ефір можна стейкати, хоч там невеличкий процент, але ти можеш купити AVAX, Solana. Що там у нас є таке, що можна стейкати? На жаль, я вже не пам'ятаю. Solana, бі ен бі можна стейкати, але там невеличкий. Atom можна стейкати. ікс ар пі, здається, дот, здається, NEAR я десь бачив, і джі ел ді можна стейкати. Дуже багато монет, які можна стейкати, тим самим ти знижуєш свою середню ціну. Наприклад, дивись, ось тут візьмемо, ми, наприклад, настейкали, скільки там нуль, нуль, нуль нуль сім, да? Наприклад, просто в нас була ціна з чотирнадцять шістнадцять стала дванадцять вісімдесят вісім, ти розумієш? Просто ми настейкали безкоштовні монети, вони нам взагалі нічого не коштували, і в нас ціна ще нижче впала. Це все, що треба знати, щоб заробити на цьому шаленому ринку. Більше нічого, нічого не треба. Тут може бути не двісті вісімдесят вісім, а шістсот. Або навіть п'ятдесят, хто зна, хто зна. Але пам'ятай, ще раз, давай спочатку. Що треба знати? Перше. Купувати треба завжди і формувати середню ціну. Обирай, що хочеш. Друге, краще всього фіксувати свої прибутки також сіткою, так само, як ти купував. Чим вище, тим вище ми продаємо. Третє, що головне, третє, неси і чекай, заробляй гроші, поки можеш. Потім будеш жити, просто розслаблюючи, заплющивши очі, там, не знаю, десь на Мальдівах. Це, мабуть, все, що, це все, що треба пам'ятати. Купувати, середня ціна, продавати сіткою, кайфувати. Я сподіваюся, ти все зрозумів. Мені більше нічого сказати тобі. Все. Не просри свій шанс. Давай, пока.